We know the facilities pretty well because we've had events in this arena since 2005, 2006.
З тутешніми можливостями для проведення змагань ми добре знайомі з 2005-2006 років, коли тут проводилися матчі зірок і фінал чотирьох кубку FIBA.
The Challenge Final Four, the All-Star Game, and this facility's changed a lot in the last 7 or 8 years.
Але зазначу, багато що змінилося з тих пір, особливо останнім часом.
And to see the reconstruction and renovation here is great.
Тут пройшло оновлення і є ще план по вдосконаленню арени.
We have a great plan, which I think the teams would really like because everything's going to be in one facility.
Я думаю, командам це має сподобатися, адже все буде в одному приміщенні. Коли починаються змагання, є завжди нюанси з пересуванням 16 команд у місті між різними залами.
And when you go to tournaments and you have 16 teams playing, the issue is moving around the city.
А тут є можливість для змагань і тренувань в одному приміщенні.
So to be able to come to one facility to practice, to compete, is going to be very good.
Це дуже добре.
Yeah, I mean, there's a lot of hotels in Kiev, but the good thing is that we've seen hotels that can accommodate everyone that we want in one place.
У вас у Києві дуже багато готелів, і з того, що ми бачили сьогодні зранку, то є можливість розселити всіх у одному місці.
So, for example, we saw a hotel this morning that was suitable for all of the teams.
Це має бути дуже зручно, коли всі можуть мешкати в одному місті і змагатися теж в одному місті.
And again, by coming to one facility, it makes life a lot easier moving around.
Це робить значно простішим пересування, що теж важливо.
It means we can work in the same venue.
Всі команди матимуть рівні умови.
The teams get the same conditions, which is also important.
Якість готелів просто чудова, є все необхідне для команд, місця для проведення нарад і переглядів, організація харчування, розташування в готелях.
And also the standard of the hotels is very good. Everything that you need in terms of meeting facilities. Yeah, we've done it on a number of occasions in some cities, in some countries, but it's not often you find facilities like that.
Випадки, коли змагання відбувалися в одному приміщенні, вже траплялися раніше, але з тими умовами, які ми побачили тут, вони навряд чи зрівняються.
Usually between 2 or 3 different arenas.
Зазвичай все ж доводиться змагатися у двох-трьох залах, навіть якщо вони поруч, то у команд відмінні умови.
Even if they're close, they're suitable facilities. On a number of occasions we've been able to do it, but not often.
Дуже рідко зустрічаються ось такі варіанти.
So it's nice when we do it because we don't have to divide the staff and the workforce.
Це надзвичайно зручно, адже нам не треба розділяти персонал, використовувати додаткові робочі приміщення.
We can in one facility.
Це дуже добре.
So it's good when we can do this. Yeah, I mean, I'm sure between now and 2015, not just for the under-16 tournament, but also for Eurobasket, we're going to have a lot more visits.
До 2015 року у нас буде ще багато візитів. Зараз ми займаємося переважно питаннями кадетського чемпіонату Європи.
There's a very heavy program planned, which needs to be completed from the LOC side.
Будуть іще візити, пов'язані із Євробаскетом. У нас дуже велика програма. Вам слід буде ще багато чого зробити, багато підготуватися, але я думаю, що все це реально.
There's a lot of facilities needs. We've seen that it's possible because we saw this with the Euro Games.
Адже ми вже бачили, як ви встигли організувати Євро 2012.
They've got a lot of work to do, and I'm pretty sure that there's goodwill to do it.
Я бачу у вас велике бажання і державну підтримку, вона дуже важлива, на мою думку.
There's government which is important to support from the government.
Ще будуть комісії, ще належить пройти довгий шлях, але спільними зусиллями з Федерацією баскетболу за належної урядової підтримки ми пройдемо цей шлях.
So, yeah, there's going to be a lot of visits, there's a lot of things to do, but I'm sure that with the support of the Federation, the LOC and the government,